Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і надалі продовжуємо в форматі цих штудій дослідження розвитку місії України. Ми, як люди, як космічна інтелігенція планети Земля, приречені розвиватися через волю. Приречені тому, що ми створені духами волі, ми створені самою субстанцією волі. Все, що ми робимо, має відношення до проявів волі, до боротьби, до супротиву, до конкуренції і до подібних речей. Хоч не варто думати, що якщо мова йде про волю, то це обов'язково боротьба чи дисгармонія. Тому що, якщо ми навіть говоримо про такий стан, як мир в душі, то для цього теж потрібна надзвичайно потужна воля. Набагато більша, ніж воля для долання зовнішнього супротиву. Або якщо ми говоримо про любов, про те, щоб полюбити ближнього. Якщо мова йде про любов, це значить любов – це коли людина поєднується, приймає в себе, добровільно приймає в себе об'єкт своєї любові, кого вона любить чи що вона любить. І це у неї з цим об'єктом викликає повну гармонію. Тобто воно не має там ніякого, здавалося б, ніякого грама боротьби. Тобто там, здавалося б, не потрібна воля. Але для того, щоб виник такий стан, щоб потрібно спочатку створити цей об'єкт, створити то, кого можна було б полюбити. Значить, щось цілого треба це ціле розділити на протилежні, дві, хоча б дві протилежні частини, між якими мала би виникнути напруга, щоб через цю напругу людина могла усвідомити і себе, і той об'єкт, якого вона збирається любити. І тому навіть ті стани, які, здавалося б, повністю, умовно так скажемо, мирні, спокійні, гармонійні, щоб досягнути цих станів, все рівно потрібна воля. По крайній мірі для нас, людей. Для інших духовних сутностей це по-іншому. І ми зараз не будемо говорити, як. Це для нас, як пише духовна наука, абсолютно невідомі речі, але от ми розвиваємося через волю. Іншими словами, воля – це альфа і омега людини.
Без волі людина не може досягнути нічого, ні гармонії, ні любові, ні мудрості, не може бути жодного розвитку. Що б ми куди би не подивилися, все впирається в волю, все починається з волі, все рухається завдяки волі. Допоки не створені умови для проявлення волі, тобто не розділено на дві конкуруючі супротивні складові, до того часу повноцінного процесу розвитку, творчого процесу розвитку не відбувається. Те, що відбувається, можна назвати підготовчим періодом. І коли відбувається цей підготовчий період, людина ще не може виступати як творящий дух, як та духовна сутність, яка вже може щось створити, а тільки як дух, який споживає, над яким працюють вищі духовні ієрархії, які його формують, оформляють, годують, підтримують і так далі. Але сама людина ще не є творящим духом. Перший, так би мовити, повноцінний творящий імпульс людини, можна сказати, стався в Древній Лімурії, коли людина до того часу, андроген, була розділена на дві статі, на чоловічу і жіночу. Те ж саме стосується і суспільства, тому що відомо, що все, що є у великому, є в малому, все, що в макрокосмосі, в мікрокосмосі. І те, що відбувається безпосередньо в одній людині, те саме відбувається, ті самі процеси відбуваються у суспільстві. Неолітична революція створила в людській цивілізації, можна сказати, перших дві суспільних формації. Та частина, невеличка частина людей, яка прийняла виклики еволюції, яка почала обробляти землю і вирощувати тварин, худобу, і та, яка залишилася в старій парадигмі, збирачі-мисливці. Утворилося дві формації, здавало бися, що якщо вже є дві формації, могла би бути між ними якась конкуренція. Але якраз про конкуренцію у цих двох формаціях не йшлося. Тому що трипільське суспільство було наскільки вище за суспільство інше, тобто за суспільство збирачів і мисливців, що про повноцінну конкуренцію там не могло бути й мови. І хоч, звичайно, контакти між цими двома суспільними формаціями були, причому контакти доволі активні, але про якусь конкуренцію тут все ж таки не можна говорити. Тобто це були контакти, можна сказати, в одну сторону. Трипільці активно, де в більшій мірі, де в меншій мірі асимілювали збирачів-мисливців, але практично не спостерігається, щоб це було навпаки, що збирачі-мисливці асимілювали трипільців. Тож можна сказати, що не маючи ніякого зовнішнього спротиву, представники кукутень-трипільської спільноти як соціальна формація варилися у власному соку. Ну ось зважмо самі. Їжі трипільцям вистачало, ще й з надлишком. У суспільстві панувала захищеність, гармонія, справедливість, за що піклувалися мудрі відаючі матері. В цілому людина і соціум був захищений від якихось зовнішніх ворожих проявів, знову ж таки, за допомогою цих відаючих матерів, які володіли потужною магією, як ми вже розбирали раніше. В той же час діяльність людей була наповнена духовним змістом. Вони відчували оцей духовний зміст, вони були суголосні цьому змісту, і тому їхнє життя протікало гармонійно, повноцінно, наповнено, і це давало відчуття стабільності, захищеності і впевненості в завтрашньому дні. Можна сказати, що це насправді був золотий вік людства, своєрідний первинний комунізм. Але в той же час це був своєрідний еволюційний застій. Щасливий, благодатний, але все ж таки застій. Трипільське суспільство, можна сказати, не могло виконувати головну ціль, для чого людина працює або живе, розвивається в еоні землі. Це ціль, яка формується перетворення зло в добро і осягнення усвідомленої любові. Ну, хоча б тому, що, по суті, зла як такого фактичного, з яким треба було боротися і пересутнювати, ще не було, або якщо й було, то воно було створено в такій формі, воно існувало в такій формі, яке ще не піддавалося цьому переосутненню. Допоки трипільське суспільство було монументальним, тобто однорідним у своєму світоглядному сприйнятті, допоки не було конкуренції, воно, можна сказати, перебувало в своєрідному такому еволюційному літаргійному сні.
І створення оцієї спільноти, яка би, можна сказати, кинула виклик усталеному спокійному трипільському життю, це була надзвичайно велика еволюційна необхідність. З трипільського суспільства належало виділити те, що було би протилежністю цьому суспільству. Так само, як, наприклад, в Біблії говориться про те, як Єва була створена з ребра Адама, або як у лімурійську епоху з людини андрогена, цілісної людини, було створено дві половинки, тобто чоловіка і жінку. От щось подібне мало би відбутися в трипільському суспільстві. І ця протилежність утворилася, коли з середовища трипільців виділилася на початку невелика формація кочівників. Про те, що ми говорили в минулому відео. І ця формація кочівників – це вже були не мисливці-збирачі, тобто не інородні люди, які не відносилися, скажімо так, як рідня до цього трипільського суспільства. Це були свої, безпосередньо свої, які були пов'язані з трипільцем, що називається, по крові і по плоті. Вони виділилися таким чином, що як в трипільців йшло і розділення. Тобто кожних 50-70 років відбувалося спалення, спільнота, досить велика спільнота ділилася на частини, на кілька частин, як правило, на дві. Вони розходилися в різні сторони і починалося нове життя. Те ж саме за великим рахунком відбулося і тут. Тобто, можна сказати, в тій самій парадигмі. Оця спільнота виділилася з трипільського суспільства, але була одна відмінність. І ця відмінність полягала в тому, що якщо в трипільському суспільстві, в тих поселеннях, звідки виходили кочівники, там керували відаючі матері, там керували мудрі жінки, там панував матріархат, то в цих утвореннях кочових, рухливих, які вийшли на багатосезонні випаси у безкраїй степ, тут же панував патріархат, тут панувала чоловіча воля. Якщо в осілих поселеннях, як я сказав вже, керували відаючі матері, то в кочових громадах керували вожді, ватаги, вождь ватага або папай, що навіть перейшло потім і в божественний пантеон скіфів.
І хоч все це породжувало світоглядні відмінності між осілими членами суспільства і між кочовими членами суспільства, але ці відмінності не заперечували або не могли відмінити того, що кочівники, які вийшли з трипільської громади, претендували, повноцінно претендували, так би сказати, на спільний спадок. Вони себе теж відчували повноцінними членами старої трипільської громади, вони мали до того відношення до тих земель, до тої культури, тобто вони розуміли, що вони звідти вийшли. І зрозуміло, що протистояння між такими світоглядними устроями, між такими суспільними громадами було, так би сказати, неминуче. І це протистояння, воно, звичайно, виникало і мусило виникнути, і воно з часом все більше і більше давало перевагу кочівникам. Кочівники все більше і більше ставали переможцями в такому протистоянні. І це було пов'язано найперше з тим, що людство, все людство поступово занурювалося в, так би сказати, у те, що відходило від духовного світу. Духовний світ, вірніше, відходив від людини. Людина все більше ставала самостійною, втрачала духовний зв'язок з небесами. І, втрачаючи цей духовний зв'язок, відповідно, люди і втрачали оту потужну магічну зброю, якими вони захищали свої трипільські поселення. І на перший план поступово, але неухильно виходила груба фізична чоловіча сила. Так, по суті, постало одвічне протистояння, протистояння, яке ми маємо і до сьогоднішнього дня у різних формаціях. Це протистояння поля і степу, осідлого землеробства і кочового скотарства, культурно-історичного потоку краси і гармонії і йому в противагу іншого потоку сили і мужності. І про цю відмінність, яка мусила статися і завдяки якій людство змогло вийти на новий щабель свого еволюційного розвитку і дійти до того часу, який ми маємо сьогодні, ми вже будемо говорити наступного разу. Дякую за увагу.